Туристичний клуб «Невгамовні гідеси» запрошує до мовної подорожі Україною. Українська мова – це річка, яка ніколи не закінчується. А деякі наші казочки теж такі, що їх можна розповідати довго-довго. Вони називаються безкінечні, бо щойно ми підійдемо до кінця, як знову повернемося на початок.
Тобою йшли, ішли, кожуха знайшли, знайшли. Я тобі його дав, дав. Його взяла, взяла. Де він? Що? Кожух. Який? Ну ми з тобою йшли, ішли. Кожуха знайшли, знайшли. Я тобі його дав, дав. Ти його взяла, взяла. Де він? Що? Кожух. Який? Ну ми з тобою йшли, ішли. Сів вовк на колоду та й упав у воду. Кис, кис, мок, мок. Він викис, вимок, висох знов. Сів на колоду та й упав у воду. Кис, кис, мок, мок. Оце пісня вовка, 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 та не так. Купив циган порося, а циганка вовка. Оце пісня вовка, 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 та не так. Купив циган порося, а циганка вовка. Оце пісня вовка, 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 та не так. Купив циган порося, а циганка вовка. Був собі журавель та журавочка, наносили сінця, повні ясінця. Наша пісня гарна нова, заспіваєм її знову. Був собі журавель та журавочка, наносили сінця, повні ясінця. Наша пісня гарна нова, заспіваєм її знову. Був собі журавель та журавочка, наносили сінця, повні ясінця. Наша пісня гарна нова, заспіваєм її знову.
Наша пісня гарна й нова. Починаймо її знову.
Привіт, розкажу вам, дітки, казку.
Та знаємо ми твої казки, знову надуриш.
Та ні, тільки пожартую. Послухайте. Якщо ми забули комара, напекли печення, а приїхав пан ведмідь, забрав кишеню, а сорока білобока на чисту куласа лежить, кричить, вигукує: дайте, пане, м'яса.
А в цей час.
Понад лісом черепаха пролетіла швидко крила, а малесенька комаха проковтнула крокодила.
А сьогодні?
Слона болить нога, слон сьогодні шкутильга, кустював комар у нього, наступив йому на ногу. Лисиця на сосні сиділа, а поруч ковбаса летіла. Дасте бублики в'язку, розкажу ще казку.
Та годі городити небилиці, ще зроду такого в світі не бувало.
Ворона вперше взялася варити вечерю, несла велике відро води, всипала вівсянку, варила, варила, влила вершки, вкинула вчорашній винегрет, витягла вірмішель, відкрила вишневе варення, відщипнула 18 виноградин, все вкинула, вимішала в відрі, все ворувало, все, висидів доволено, вмостилась відпочивати. Летів ворон. Вау, вечеря, вельми вдячна. Ворон взявся віддзьобувати варево. Вже випрямився, витріщився. Води, вимовив ворон, випльовуючи варево. Випив воду, відкашлявся. Вечеря вдалась, взялася випитувати ворона. Ворон вдала, ввічливо вимовив, вдалась, вражений. Вівторок варитиму вареники, випікатиму ватрушки. Ворон випив валер'янки.
Таке можливо тільки українською. Яка ж багата рідна мова, вона барвиста і чудова. Пам'ятайте, малята, рідна мова – найцінніший скарб, який робить нас унікальними і неповторними. Говорімо українською!